Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Кількість загиблих внаслідок атаки Хамас на Ізраїль перевищила 1000 осіб. Серед них є і українці. Відомо також про загиблих громадян Німеччини, Франції, Китаю, Таїланду та Сполучених Штатів Америки. Ізраїль оголосив блокаду сектору Газа, анонсував наземну операцію та мобілізував 300 тисяч резервістів. В свою чергу дії Хамасу підтримали Іран, Ливан та ряд інших країн Близького Сходу. Ізраїль же запросив допомогу зброєю від Сполучених Штатів. Отже, як вирогідність великої війни на Близькому Сході відіб'ється на допомозі світу Україні, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку воєнний експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож у першу добу протистояння експерти писали про те, що тактика Хамасу викликає асоціацію з тактикою росіян 24 лютого 2022 року. Як ви ставитеся до такого порівняння?
Цілком правильно порівняння. Ну, да я і сам порівнюю, тому що лікало або методичка, по якій діяв Хамас, абсолютно відповідає тим діям, які ми спостерігали російську армію під час масованого вторгнення в Україну. Так що тут нічого дивного і все відповідає фактично один до одного.
Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що ви підтримуєте таку тезу, як ви вважаєте, чи міжнародні організації або окремі країни будуть займатися тим, або з'ясувати і довести причетність Російської Федерації до спланування цієї війни і цього нападу Хамасом, або все ж таки це пройде повз світ?
Я думаю, що тут особо і не треба доводити. Ну, допустимо, підготовку плану операції тут вже покладають на Іран. Багато країн приходять до висновку, що без Ірану там не обійшлося. З іншого боку, я бачу, ну, беззаперечні докази того, що, наприклад, з союзників Хамас тільки Російська Федерація Обладає можливістю підготовки чи методиками підготовки операторів дронів по скиду вибухових речовин на об'єкти, на наземні об'єкти, що ми спостерігали. Це могла тільки Росія підготувати. Так що тут особливо докази не треба шукати. Плюс візит голови Хамас минулого року до Москви. По деякій інформації, до мільярду доларів Москва могла профінансувати саме цю організацію. Так що я думаю, що багато тут доводити не доведеться.
Як війна в Ізраїлі, на вашу думку, відіб'ється на військово-технічному співробітництві Росії таких країн, як Іран?
Ну, на жаль, бачите, Ізраїль досі говорить, що вони не збираються припиняти будь-які стосунки з Російською Федерацією. І, до речі, незважаючи на те, що реакція Росії дуже стримана, офіційна реакція дуже стримана, а неофіційна реакція, я маю на увазі пропагандисти і воєнкори, там Z-патріоти, як їх називають, вони просто від радощі шаленіють, як Хамас знищує ізраїльтян, як жорстоко вони поводяться з цивільним населенням і таке інше. Так що, але Ізраїль все одно, ну, якось так неактивно і не висловлює жодних претензій до Російської Федерації.
Ми подивимося, як розгортатимуться відносини Ізраїлю і Російської Федерації після цієї події. А що стосується України, на вашу думку, чи змінить Ізраїль свою позицію щодо надання військової допомоги Україні після стабілізації ситуації?
Ну, я думаю, так, для нас це викликає занепокоєння. Справа в тому, ну, я думаю, що Сполучені Штати, вони здатні надавати допомогу одночасно і Ізраїлю, і Україні. Це перший момент. Другий момент, у нас є, ну, будемо так сказати, альтернативне джерело – це європейські країни. І, до речі, вони на сьогоднішній день збільшують обсяги військових постачань для наших Збройних сил, для Сил оборони України. Так що тут головне питання, щоб політичні перипетії чи політичні чвари всередині самих Сполучених Штатів не заважали прийняттю рішень стосовно фінансування на військової допомоги для України, для нашої держави. А так, техніки озброєння у Сполучених Штатів, ну, достатньо, навіть більше, ніж на дві війни, українську і ізраїльську.
Трішки згодом поговоримо про втручання в ці процеси Російської Федерації. Ну а поки що 8 жовтня прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що почалася, цитата, «довга та важка війна». Аналізуючи поточну ситуацію і реакцію США і інших країн, наскільки ця війна може бути складною і довготривалою?
Ну, тут ситуація, от тут саме невизначена ситуація. Я би сказав, що тут 50 на 50. Справа у тому, що, ну, бачите, Російська Федерація все ж таки спромоглася розв'язати конфлікт, який може перерости в велику регіональну війну. Справа у тому, що зараз у Ізраїля є унікальна можливість покінчити з таким рухом, як Хамас, зачистити територію сектора Газу. І не скористатися такою можливістю він не може, тому що це буде, якщо вони зупиняться на кордоні, то це буде, ну, щось на кшталт чергових мінських домовленостей, як це було у нас. Тобто це буде просто відкладена війна. А ви ж бачите, що кожний наступний напад, він сильніший і жорсткіший, ніж попередній. Но втручання в перехід армії оборони Ізраїлю на територію Газу може спричинити втручання в цю війну інших рухів. Ну, принаймні Хізбалла погрожує, Талібан погрожує. І, до речі, навіть єгипетські перемовники погрожували, що Хізбалла може втрутитися, від імені Хізбалли погрожували. Але я думаю, що іще низка країн Близького Сходу чи арабських країн можуть підтримати Хамас, не стільки Хамас, скільки мешканців сектору Газа, от, в плані ну, захисту їх від військових дій. От. Так що тут ситуація дуже складна. Яке рішення буде остаточно прийнято, і як воно входити армія оборони Ізраїлю на цю територію чи не входити, і як на це відреагує низка арабських країн, сьогодні сказати, ну, принаймні, я думаю, що фактично неможливо. Але війна може або бути скоротечною і закінчитися операцією на кордоні сектору Газу і масованими і знищенням об'єктів всередині дистанційним способом, або може перерости в регіональну війну, тоді це буде початок Великої світової війни.
Ви, власне, відповіли на моє наступне питання. Чи погоджуєтеся з припущенням, що події в Ізраїлі можуть стати початком Третьої світової війни? Тож дякую за відповідь. Ну і ще одна новина, про яку сьогодні варто згадати. Сьогодні Головне управління розвідки України проінформувало про те, що Росія використовує напад Хамасу на Ізраїль для масштабної провокації проти України. Російське ГРУ передало Хамасу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та державах ЄС.
Наступним за планом росіян кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї на регулярній основі. Наскільки це може зашкодити Україні, на вашу думку?
Це не зашкодить Україні. Справа у тому, що фактично з першого дня спостерігачі, аудитори з боку тих же самих Сполучених Штатів, того ж Європейського Союзу, ми постійно надавали інформацію, як використовується ця зброя. Так що це перший момент. Другий момент, західні розвідки теж відслідковують. Якщо про це говорить наша розвідка, то я більше ніж впевнений, що західні розвідки теж знають, хто, скільки і коли передавав цих зразків озброєння. Даже, можливо, у нас є відомості, де вони були втрачені, де з російські війська змогли взяти їх в якості трофеїв, ці зразки. Єдине, що знов ж таки ми тут змушені будемо виправдовуватися і доводити, що це не ми передавали цю зброю, ця зброя трофейна, яку російські війська захопили в ході бойових дій в Україні. От. І зазвичай ви ж розумієте, що завжди знайдеться така країна чи такий політик, який повірить в цю інформацію, який, допустимо, є прихильником Російської Федерації, її політики. От, і потім нам, знов ж таки, повторюся, треба буде доводити, що це не так.
Пане Олеже, я дякую за відповіді на моє питання і дякую, що ви приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Жданов, воєнний експерт. А ми продовжуємо тему і більш детально про реакцію світу на події в Ізраїлі. Сполучені Штати пообіцяли працювати над тим, щоб Ізраїль мав все необхідне для самооборони та захисту цивільних. А американський міністр оборони Ллойд Остін наказав перекинути авіаносну ударну групу до акваторії Ізраїлю. А от Рада безпеки ООН провела екстрене закрите засідання щодо ескалації в Ізраїлі, однак не ухвалила жодних заяв. Також є країни, які намагаються бути нейтральними, тому висловили своє занепокоєння без засудження якихось зі сторін. Серед них Саудівська Аравія, Китай, Туреччина та Росія. Наприклад, у Міністерстві закордонних справ РФ заявили, що тримають контакт, цитата, з усіма сторонами конфлікту і закликали до припинення вогню. Польський президент Анджей Дуда вбачає вигоду для Росії від ситуації на Близькому Сході. Цитата: «Це, безумовно, сприяє Росії та російській агресії проти України, відвертає увагу світу», заявив польський лідер. Цитує Офіс президента. Однак держсекретар США Ентоні Блінкен переконаний в іншому. Він каже, що події в Ізраїлі не є спробою скористатися фокусом Заходу на Україні. Однак додав: ми побачимо, коли дізнаємося більше, якими були мотиви та якими вони є.
Ось такі маємо новини, позиції і заяви. Продовжуємо нашу тему. І до нас приєднується наступний спікер Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігаре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Президент України Володимир Зеленський провів екстрену телефонну розмову з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу і зауважив наступне. Солідарні з Ізраїлем, який потерпає від зухвалого масштабного нападу, та співчуваємо у зв'язку з чисельними жертвами. Зараз важлива співпраця між ізраїльською поліцією та українськими дипломатами у питанні безпеки та захисту громадян України в Ізраїлі, зазначив Зеленський. Також, як додав президент, під час розмови вони обговорили вплив нападу на Ізраїль на безпекову ситуацію у регіоні та за його межами. Як оцінюєте реакцію офіційного Києва? Чи достатня, на вашу думку, вона для перелому відносин і зміни позиції Єрусалиму щодо допомоги Україні? Звісно, після стабілізації ситуації в самому Ізраїлі.
Ну, давайте так. З точки зору реакції станом на тепер, я вважаю, що ця реакція достатня. З точки зору вашої тези щодо зміни позиції Єрусалима і надання військової допомоги Україні, тут є певні запитання, тому що Тель-Авів зараз запросив, в принципі, військову допомогу від Сполучених Штатів Америки. Вони самі є реципієнтами військової допомоги, а не є, скажімо так, а не донорами. Це раз. І друга частина, що ця війна, вона суттєво змінить баланс сил, настроїв і можливості Ізраїля щодо стабілізації відносин з державами арабського світу. Тому тут я швидше буду песимістом, але я вважаю, що після цієї війни навряд чи Ізраїль буде зброєю допомагати Україні. Технологіями, можливо, зброєю ні.
Почула вашу думку. Ще одне питання. От таку думку висказав попередній наш спікер, воєнний експерт Олег Жданов. Він сказав, що навряд чи зміняться навіть відносини Ізраїлю і Кремля. Як ви вважаєте, чи дійсно це буде саме так?
Це залежатиме від того, як буде йти війна, раз, і яку позицію буде займати Кремль, ну, в тому числі, докладніше, Кремль і Іран. Тому що станом на сьогодні, якщо ми говоримо про зовнішніх політичних гравців, то ключовою державою, яка втягнута в процес, є Іран. І фактично це успіх Ірану, а не, скажімо так, а не Хамасу на даному етапі, тому що, ну, принаймні, є постановка на паузу діалогу Ізраїля з Саудівською Аравією, є достатньо різкі заяви більшості арабських держав, тим більше, що час для початку війни був обраний Хамасом дуже, дуже, скажімо так, вдало, тому що перед тим більш ніж тиждень говорили про провокації релігійних ізраїльтян на Храмовій горі біля мечеті Аль-Акса. І, звісно, що в такому разі і Хамас, і Іран, які в інформаційному полі працюють дуже активно, в інформаційному полі розрахованому саме на арабські держави, на держави ісламського світу, вони поки що мають такі собі німб захисників віри. А це може бути змінено, але для Ізраїля з точки зору і подальшого позиціонування, в тому числі зміни зовнішньої політики щодо Росії, щодо Сполучених Штатів Америки і щодо України, важлива стабілізація своїх кордонів, тому що Ізраїль оточений фактично країнами ісламського світу. І якщо результат цієї провокації або цієї війни, якщо цей результат буде досягнуто, то в такому разі я маю дуже великі сумніви, що Ізраїль буде спроможний, ну, з точки зору забезпечення своїх інтересів і буде зацікавлений в швидкої зміні зовнішньополітичних орієнтирів.
Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Росія використовує ескалацію конфлікту між палестинцями та Ізраїлем в інформаційній війні проти України. Передусім, країна намагається звинуватити Захід у тому, що він нехтує конфліктами на Близькому Сході заради підтримки України. Крім того, сьогодні ГУР України проінформувало про те, що Росія вже передала угрупованню Хамас захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену в США та ЄС. Наступним за планом росіян кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. А наскільки це може зашкодити Україні?
Ну, це, по-перше, така річ, класична інформаційна операція. І оскільки ми маємо стан війни між Росією та Україною, такі прояви вони мали бути, тому що це логічно. А щодо самої зброї, так, це можливо з однієї сторони, тільки не тільки що, а дещо раніше, протягом останнього року, можливо, була передача і захоплена в Україні, але не варто забуватися про дуже великий, ну, назвемо так, американський арсенал, докладніше два американських арсенала, які є в Іраку, де Сполучені Штати Америки суттєво зменшили свій вплив і свою присутність, а також в Афганістані.
Тому так, американська серед іншого або європейська зброя, вона цілком спокійно могла потрапити до рук бійців Хамасу. А з точки зору використання інформаційного, так, Росія це буде використовувати не лише для дискредитації України, але і для забезпечення великої кількості точок, де можна шукати компроміс між Росією і умовним Заходом, як вони говорять, колективним Заходом. Це означає, що поширення хоча б дипломатичного поля обговорення війни, щоб Україна була лише одним з пунктів, і це означає, що ідучи на поступки на інших площадках, можна вимагати поступок, ну, напевне, ключової. А таке Росія вже спробувала робити до 2020 року навколо Донбасу. Давайте згадаємо і Сірію, і Лівію, і входження Росії в Африку. І зважаючи на те, що війна затягується, ну, для Росії, в принципі, логічно, тому що вона для цей один з основних прийомів російської дипломатії, вона буде таке робити в майбутньому. Тому я не виключаю в тому числі появу Росії як начебто посередника або миротворця між ізраїльтянами та палестинцями.
А якщо враховувати те, про що ви зараз зауважили, на вашу думку, як сьогодні Україні варто поводитися, враховуючи всі виклики, пов'язані з війною в Ізраїлі, на дипломатичні стосунки з ким в першу чергу звернути увагу і якої тактики притримуватись?
Ну, по-перше, звісно, що це підтримка Ізраїлю. З другої сторони, треба паралельно з тим вести активну консультацію з державами ісламського світу. Тому що, ще раз, виступити проти ісламізму як такого для України небезпечно навіть з точки зору відповіді на дуже просте запитання. А якої віри кримські татари? Не можемо виступати проти ісламу, тому що це розкол в українському суспільстві. І, в принципі, це значна частина ісламських країн, вона також виступає проти війни. Але тут дуже ще раз, тут дуже хистка така база, тому з однієї сторони, звісно, це підтримка Ізраїлю, з другої сторони, нам потрібно контакти з державами арабського світу, тому що в разі, якщо це піде за іранським планом, то суттєво підсилюється Іран і слабшують позиції монархії Аравійського півострова. Це Саудівська Аравія, Емірати тощо. І, відповідно, ми зацікавлені навпаки в тому, щоб вплив Ірану був обмежений, а ті ісламські країни, з якими у нас є зв'язок і партнерство, це і Туреччина, і Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, щоб навпаки вони збільшували свою політичну вагу. Відповідно, так, з цими державами нам потрібно обговорювати в тому числі і ізраїльські події.
Пане Ігаре, я дуже дякую вам за відповіді. Дякую за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на зв'язку був Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.